Одна з наймасованіших атак на Київ 24 квітня стала фатальною для багатьох родин. Ця трагедія не оминула і Білу Церкву. Загинула наша землячка Дарина Божок-Карпенко, яка тієї ночі перебувала вдома разом з чоловіком Олегом. Вони зіграли весілля у 2021 році, будували плани, ділили будні й мріяли про майбутнє. Та в одну мить усе знищив російський обстріл. Дарину шукали під завалами, вірили, що вона жива, не втрачали надії до останнього.
Вона не на телефон не відповідає нічого.
Але згодом стало відомо: Дарини більше немає. Мама дівчини у Фейсбуці написала: «Не стало моєї дитинки, моєї дівчинки, моєї красуні, моєї принцески. Росіяни забрали її життя, але пам'ять про неї та інших українців житиме вічно».